Пронто-пронто, мої кохані, дивіться, яке круте місце я знайшла для вас нарешті, де є і пальми, і де немає марокканців, і немає всю Америки, яка тут промишляє в Іспанії. Дякую вам, що підписуєтесь на мене. Мені жарко. Дякую, що пишете свої коментарі. Я дуже вас всіх люблю. І тому зараз знижки на Амулет на фінанс, ви пам'ятаєте, пишеться. Зараз Амулет на фінанси, 70% знижка. До кінця цього тижня, п'ятниця, субота і неділя, і також знижка на Амулет на рік, п'ятниця, субота і неділя теж велика знижка біля 40%. Пишіть карти та розроблять свою роботу. І так, що здивує вас з хвилини на хвилину, дивимось, у вас буде вибір шляху, дівчаточки мої: йти чи не йти, бути чи не бути з кимось, кого вибрати, можливо, у кого що. Але ви ж таки, це скоріш за все буде стосуватися чоловіка. Тобто, ви виберете такий і поїдете з цим чоловіком у подальше своє життя у цій лодці. хоча вас не все буде влаштовувати. Мої викрасунки, смерть. Смерть. А можливо, хтось і буде думати і не захоче, бо падає аркан смерть, тобто закінчення відносин з чоловіком. Але цей чоловік хоче бути для вас надійним і стабільним. Подивіться. Причому, дівчаточки, хочу бути таким для вас на все життя дуже круто, і фортуна до вас повертається своїм боком крутим. Хоча до цього ви оце лежали і думали, чи треба вам це, чи не треба, тому що є дьявол. що дьявол вас дуже тягне до цієї людини, дуже тягне до цього чоловіка. Але запам'ятайте, ви імператриця, знов це кажу, 50-й раз у вас буде родина. У вас буде чоловік, який буду вас цінувати як імператрицю, у вас будуть діти, якщо ви хочете, у вас будуть гроші, у вас буде соціальний статус. Хоча зараз ви хочете все це залишити взагалі, бо у вас розчарування, і взагалі піти в інший бік. Що ще, ви професійно і майстерно, дівчаточки мої, заробляєте гроші, ви знаєте і вмієте це робити, але... Є щось яка таємниця. Що за таємниця, за якою ви дуже печалитесь у вас серце розривається? Це щодо шансу. А в чому там таємниця, яку він буде вам пропонувати? В тому, що ви його наповнювали, він не цінував це, зрозуміло. в тому, що так він хоче поновлення відносин, дівчата мої, хоча він може таки залишитися. Принцем, дівчаточки, дивіться в обидва, тому що я не бачу, що він буде імператором. Десятка.